Доброго вечора. Готуємо гриб рядовка. В Росії він говорушка. Говорушка звичайна. Рядовка звичайна. Росте рядами, колами, є відео збору. Кажуть, що він не, не їстівний. Покажу, що це не так. Нам потрібно дві каструлі. В перву ми зараз його переберемо, помиємо і будемо відварювати. Відварюємо близько двох годин. Дякую. Так, от перебрав я гриби. Тепер йдемо їх миємо. Потім ставимо отварювати. От, помили ми гриби, так вони виглядають. Тепер беремо соду столову, харчову і уксус. Столова ложка соди і промішуємо. Також приблизно одна столова ложка оцту. Робимо такий, скажімо, раствор. От, файно перемішуємо чи гарно. І настоюємо в цьому растворі, ну, теж десь до одної години. От, тепер, коли гриби настоялись, я додаю цибулю і проварюю ще декілька разів, хвилин по п'ятнадцять-двадцять, три, десь два, три, чотири рази для надійності. Е, дякую, будемо вживати. Отак гриби прокипіли приблизно півтори-дві години. Дані півтори години гриби. Є, звичайно, люди, які стверджують, що п'ятнадцять хвилин кипіння достатньо, царство душі їх небесне. Ну, а кого просто пронесло. Проварити потрібно півтори години і пару раз злить воду. Я злив тричі. Тільки тоді це ще не закінчений процес. Зараз будемо обжарювати гриби. Стіжуємо за допомогою сита і ставимо сковородку. Отак виглядають гриби. Для їх подальшого приготування я беру два, дві цибулини або два лука, кому як удобніше. Кришу їх довільно, ставлю сковорідку, починаємо готувати. Отак спочатку я смажу цибулю, лук, сіль, спецій по смаку кожному, як кажуть, кому що до душі. От наші грибочки. Грибочки, нагадаю, у Україні рядовка, в Росії це говорушка. Ну, в принципі, це один підвид. От, висипаємо їх на сковорідку. Ще раз кажу, проварюємо їх добре, не десять-п'ятнадцять хвилин. Ніяких смакових якостей вони не втрачають. десять хвилин, ну, якщо ви безсмертний, тоді можна і взагалі не готувати. Підписуйтесь на канал, зараз побачимо, будемо їх коштувати. Дякую.
Отак виглядає просмажений гриб говорушка, рядовка. Ну, тут навіть зонтик є. Показував у відео, неважливо. Отак виглядає, можна вимикати. Просмажую я десь хвилин дванадцять-п'ятнадцять. Ну і вживаю в їжу. Дякую, підписуємося, сподіваюсь, залишусь живим. Ха-ха. Ще раз привіт. Ось наші грибочки. Гаряче не їм. От беру з миски. Це ніякий не фейк, їсти їх вже можна абсолютно спокійно. Подписчикам слава. Неважко, підписуйтесь, яка от екстремальна їжа, вона і в Африці екстремальна. Готував, їв не раз. Нормальне блюдо. Навіть в кінці осені. Дякую. Хороших вам вихідних.